Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як утворюється лід на водоймах. Дослідження властивостей льоду». Пригадай, в яких станах буває вода. Вода буває в трьох станах – в твердому, рідкому і газоподібному стані. Прочитайте вірш. Річка сховалась, є і нема. Замурувала річку зима. Там, де рибалки кидали сіть, можна сьогодні пішки ходить. Дайте відповідь на запитання, про що розповідається у вірші? У вірші розповідається про те, як настала зима і як на річці з'явився лід. Чому взимку можна ходити по річці? Взимку буває дуже холодно, сильні морози, і від цього річка замерзає, тобто на її поверхні утворюється великий і товстий шар льоду. І коли цей лід міцний, тоді по ньому, звичайно, можна ходити, а ще на ньому можна кататися на ковзанах. Приклади води в твердому стані. Ми з вами сказали, що вода буває в трьох станах. Давайте назвемо приклади води в твердому стані. Це лід, сніг і, звичайно ж, град. Так. Дітки, а як же ж утворюється вода у твердому стані, тобто лід? З настанням холодів вода в ставку охолоджується. Сніг потрапляє на поверхню води і утворює крижану кашу. Вода починає замерзати. Крижана каша з води, снігу і льоду перетворюється на шматочки льоду, які злипаються і утворюють крижинки. Крижинки збільшуються і стають суцільним льодом. Саме так утворюється лід взимку. Розгляньте, будь ласка, зображення і дайте відповіді на такі запитання. Яку властивість льоду ви побачили на малюночку? Зверніть увагу, що у квадратику з льодом ми бачимо всередині апельсин. Тобто, про що це говорить? Якого кольору лід? Лід прозорий. І тут на цьому малюночку вказана властивість льоду, що лід безбарвний і прозорий. Крізь лід можна побачити те, що знаходиться всередині нього або під ним.
Поміркуй, що станеться з льодом, якщо по ньому вдарити або він упаде? Лід трісне, звичайно. А який ми можемо зробити висновок? Яку властивість можна назвати? Тобто лід крихкий, його можна розбити від удару, він може тріснути або розбитися на декілька шматочків. Разом з дорослими, якщо у вас є така можливість, спробуйте виконати дослід. Налийте у склянку води і накрийте корком. Для цього досліду можна взяти звичайну скляну пляшку. Потім цю склянку, закриту корком або пляшку, помістіть у морозильну камеру на ніч. Що ти побачиш вранці? Вранці, дітки, ви побачите, що вода у склянці або у скляній пляшці замерзла. А може бути і таке, що ви побачите, як склянка або скляна пляшка тріснули. Який висновок ми можемо зробити? Пляшка тріснула. Коли вода перетворюється у лід, він розширюється, тому йому стає мало місця у скляній пляшці, тому що скло – це така е, е, річ, яка не розтягується, не розширюється. І якщо всередині скла буде дуже велика потужність, то скло трісне. А так як вода замерзла, перетворилася у лід, і тим самим вона розширилася, тому спричинилася ось така річ, як потріскування пляшки. Ще які досліди ми з вами можемо провести із льодом. Наприклад, візьміть, будь ласка, скляночку води і покладіть шматочок льоду у воду. Як лід себе буде поводити? Він буде плавати у воді, так? Тепер спробуйте втопіть лід у воду пальчиком. Що відбувається? Лід все рівно підніметься на поверхню нашої скляночки. Отже, про що цей дослід може говорити? Це може говорити про те, що лід легший за воду, тому він ніколи не тоне, а знаходиться на поверхні води. Якби лід тонув, то вода у водоймах замерзала б до самісінького дна, а тоді всі істоти, які живуть під водою, загинули б, і вони б не змогли знаходитися у воді взимку.
Давайте зараз пригадаємо, дітки, які ж все ж таки існують властивості льоду, які ми сьогодні з вами переглянули. Лід крихкий, лід прозорий, лід безбарвний, лід розширюється від охолодження, так? А ще лід не тоне у воді, тому що він легший за воду. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Скажіть, яка небезпека підстерігає людей на цій світлині? Подивіться, будь ласка, ми бачимо, що <coughs> на дорозі дуже багато льоду, і люди йдуть обережно, щоб не підсковзнутися і не впасти, так? А ще льодом вкриті дерева, гілки, кущі, будинки, тобто все навкруги вкрите льодом. А як же ж називаються ось ці дві небезпечні речі, які знаходяться на малюночку? Ожеледь і ожеледиця, так, саме ожеледь і ожеледиця може підстерігати нас взимку. Дітки, давайте розберемося, що означають ці два слова. Ожеледиця – це шар щільного льоду, що утворюється на поверхні землі при замерзанні переохолоджених крапель дощу або туману. Так. А ожеледь? Ожеледь, дітки, це кристали льоду або снігу, якими обростають стовбури, гілки дерев, дроти, різні предмети, які оточують людину. Тобто ожеледиця – це лід на дорозі, ожеледь – це лід на всіх предметах, які нас оточують. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, зошит. Пам'ятаєте, що ми починаємо працювати у зошиті «Я досліджую світ», частинка друга. Відкрийте сторіночку першу, другу і разом зі мною виконайте завдання у вашому зошиті. Сторінка перша, завдання перше. Яка пора року настає двічі в році? Дітки, давайте пригадаємо, якою порою року починається рік, і тією ж самою порою року рік завершується. Що це за пора року? Зима, звичайно. Запишіть, будь ласка, відповідь до першого завдання. Завдання друге. Позначте галочкою або плюсиком зображення, на якому є лід. Подивіться уважно малюночки. І давайте ми з вами визначимо ті малюнки, де зображено лід. На малюночку, де є бурульки, так. Далі на цьому малюночку ми бачимо, що шматки льоду плавають по воді.
Так, тут людина тримає ось таку о, гумову грілку і в ній знаходяться шматочки льоду, так. На цьому малюночку ми бачимо шматочки льоду у склянці із напоєм. І останній малюнок – лід покритий на землі, тому що дітки катаються на ковзан-, на ковзанах. Будь ласка, позначте всі малюночки, де зображений лід. Дітки, а скажіть, будь ласка, як люди використовують лід? Дуже часто люди використовують лід для того, щоб охолодити якусь рану в себе на тілі, так? Для охолодження свого напою, для розваги. І для розваги дуже часто використовується лід людьми. Сторіночка перша, завдання третє. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Скажіть, де можна приготувати лід? Цей предмет обведіть на своєму малюнку. Давайте, по-перше, ми назвемо всі малюнки, які бачимо на екрані. Ми бачимо газову плиту, мікрохвильову піч, пральну машину і холодильник. Дітки, скажіть, будь ласка, де ми можемо приготувати лід для нашого використання? Звичайно, у холодильнику. Так, обведіть, будь ласка, на малюночку саме холодильничок. Сторінка перша, завдання четверте. Запиши температуру, за якої вода перетворюється на лід. Дітки, давайте пригадаємо, на минулих уроках у першому семестрі ми з вами говорили про температуру повітря, і ми зупинялися на цьому питанні. Давайте пригадаємо і скажемо, коли вода починає перетворюватися на лід. Коли на стовпчику термометра стоїть позначка нуль градусів. Так, дітки, запишіть, будь ласка, цифру нуль у пусту клітиночку. Саме при позначці нуль градусів за Цельсієм вода перетворюється на лід. Сторіночка друга, завдання п'яте. Розгляньте, будь ласка, фотографії і підпишіть, які властивості льоду на них зображені. Подивіться, на першому малюночку, на першій фотографії зображена яка властивість льоду? Розширення, так? Те, що лід розширюється. Будь ласка, запишіть першу властивість льоду. На другім фото ми бачимо, що лід розбили на шматки. Про що це говорить? Це говорить про те, що лід крихкий. Так? Запишіть, будь ласка, назву третьої властивості льоду.
Малюнок третій. Ми бачимо склянка з водою, в якій плаває шматочок льоду. Яка це властивість? Лід не тоне у воді. Правильно, підпишіть, будь ласка, третій малюнок. І на четвертому малюночку ми бачимо, дітки, ми по одну сторону льоду, а по іншу сторону льоду ми бачимо людину. Ми можемо розглянути, хто це, чоловік чи жінка, в якому одязі, чи є на голові головний убір. Яка це властивість льоду? Що лід прозорий, так. Підпишіть, будь ласка, ці чотири малюночка. Сторінка друга, завдання шосте. На якому фото зображено ожеледицю, а на якому ожеледь? Підпишіть, будь ласка, зображення. Дітки, розгляньте перший малюночок. Давайте пригадаємо, що таке ожеледь. Ожеледь – це лід, шар льоду, який вкриває все, що нас оточує. Тобто на першому малюночку зображена ожеледь. А другий малюнок – це що? Це ожеледиця. Ожеледиця – це шар льоду, який вкриває поверхню землі. І нам дуже важко тоді пересуватися. Так, підпишіть, будь ласка, правильними словами ці два малюнки. Сторінка друга, завдання сьоме. Завдання сьоме, дітки, ви можете виконати самостійно, але тільки тоді, якщо вам дозволять ваші батьки. А краще попросіть у них допомоги. Чи виллється вода через край? Проведи експеримент. Для експерименту вам знадобиться прозора скляночка, тепла вода і шматочок льоду. Виконуй експеримент послідовно. Наповни скляночку майже до краю теплою водою, так, щоб вода не переливалася. Зроби припущення, чи виллється вода через край склянки, якщо опустити в склянку кубик з льодом. Пам'ятайте, що вода має бути дуже тепла. Далі, дуже обережно опустіть шматочок льоду в скляночку з водою. Скляночку краще перед цим поставте у тарілку або в якусь ємність. Спостерігайте за таненням льоду. Дітки, а тепер перевірте ваше припущення і зробіть висновок. Звичайно, вода перельється, тому що лід, він холодний, вода у склянці тепла. Від теплої температури води лід починає танути, і у склянці вода збільшується. Тому, звичайно, коли розтане лід, в склянці трішечки виліться водички.
І останнє восьме завдання. Обведи смайлик, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Смайлик, який посміхається, смайлик, який серйозний, чи смайлик, який сумний. Або, дітки, я пропоную вам обрати відповідну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу, за вашу роботу, за вашу старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!